11 листопада відзначають Всесвітній день шопінгу.
Так.
Його заснували китайці у 2009 році на противагу американській Чорній п'ятниці. Тоді там одна із компаній провела акцію шаленого сейлу на інтернет-майданчику.
Так от, згодом кількість замовлень щороку почала зашкалювати. І в 2013 році платформа встановила рекорд з онлайн-продажів, заробивши за один день 5 мільярдів 800 мільйонів доларів.
Скільки?
Трошки більше, ніж наші зарплати. Чуть-чуть.
Тоді цей день шопінгу перевершив за масштабами Чорну п'ятницю. Було проведено 156 мільйонів покупок.
Ого.
І половина з них – це Хас на свою зарплату. <laughs> Ну, це, власне, і стало приводом для започаткування Всесвітнього дня шопінгу.
Гулять так гулять.
Ми підготували матеріал на цю тему, як купувати товари дешевше і на чому можна зекономити, розкажемо далі.
Яскраві речі мені подобаються. Це класно, але <laughs> це велика. А зараз ціну подивлюся. Яка ціна? Ні, за таку ціну не купив би.
Федір часто купує український одяг, але вироби від відомих світових брендів теж полюбляє. Їх розшукує у стокових магазинах, бо там може купити їх значно дешевше.
Іду просто в магазини, відчуваю, коли, мабуть, знижечки будуть хороші, або питаю продавчинь, наприклад, чи будуть у вас знижечки там на якісь там куртки. Вони кажуть, ну, може, через 2 неділі. Підходжу, якщо товар є і знижка нормальна, то купляю, а ні, чекаю.
На розпродаж потрапляє все, що не продалось у сезон. Щоб звільнити місце для нової колекції, попередньо продають зі знижками. Це хороший варіант зекономити до 80% вартості товару, кажуть експерти.
Це може бути шкільні товари, це можуть бути одяг. Іноді це навіть і гаджети, бо і у гаджетів також є своя сезонність. Виробникам вигідніше розпродати залишки для того, щоб вивільнити кошти і мати обіг грошей.
Ще один спосіб зекономити – замовити товар з Європи. Але варто пам'ятати, що чекати доведеться кілька тижнів, а ще бути готовим до того, що річ може не підійти і повернути її можливості не буде. Тому досвідчені люди радять спочатку знайти цю річ в Україні, добре до неї придивитися, приміряти і тільки після цього замовити таку саму за кордоном.
Наприклад, ви приходите в торговий центр, в бренд, який вам подобається, але він вам трошечки не підходить по ціні. Ви міряєте речі, розумієте, що це пальто вам підійшло на розмір S. І ви шукаєте по артикулу це саме пальто за кордоном і замовляєте. Таким чином, ви можете зекономити 1,5 рази більше.
За останні роки в Україні з'явилося чимало нових вітчизняних брендів, і попит на українські товари теж зріс. Якщо у грудні 2022 року перевагу їм віддавали 69% покупців, то нині вже 74%.
Останнім часом часто до мене клієнти приходять саме з запитом зібрати образи в українських брендах. І мене це дуже радує. Важливо, що якраз зараз це можливо зробити, бо в торгових центрах з'являються різні українські бренди на різний бюджет.
Листопад називають місяцем шалених знижок. Вони починаються у Всесвітній день шопінгу. Магазини та маркетплейси влаштовують розпродажі товарів і обіцяють знижки до 90%. А в кінці місяця на любителів шопінгу чекає ще й Чорна п'ятниця. Цього дня люди масово роблять покупки, спокушаючись на привабливі цінники. Але експерти радять не втрачати голову, адже продавці далеко не завжди грають чесно.
Звичайно, здається, що в ці дні отримуєте найбільші знижки. Але насправді такі ж знижки ви можете отримати і за кілька днів до Чорної п'ятниці, і після неї. Знижки дуже часто є уявними. І потрібно бути переконаним, що виробник, він початково не підвищив ціну для того, щоб потім зробити якусь знижку.
Через це фахівці радять знайти бажану річ напередодні і запам'ятати ціну, щоб у Чорну п'ятницю порахувати реальну знижку. Перед шопінгом варто скласти список запланованих покупок. Це допоможе уникнути імпульсивних витрат. А щоб отримати часткову грошову компенсацію, можна використовувати програму кешбеку. Найвигідніше – національний кешбек. Він повертає десяту частину вартості товарів, вироблених в Україні.